Ми тільки-но зібрали на тактичні аптечки, та ще ми зібрали на турнікети і вже виклали звіт у наш телеграм і у спільноті нашого YouTube каналу. Але до нас зараз звернувся перший мехбат, бійці першого мехбату 3-ї окремої штурмової бригади, і їм дуже потрібні зараз мобільні павери.
Всіх вітаю! Ми бійці першого мехбату 3-ї окремої штурмової бригади. Для виконання успішного особливо виконання наших бойових завдань потрібні мобільні павери. Тому дуже просимо канал Технозон допомогти нам у цьому зборі та всіх небайдужих, що можуть долучитись до нього. Слава Україні! Героям слава!
Звісно, вони звернулися і до нас у тому числі, бо ми у тому разі збирали дуже, дуже багато чого, допомагали нашій армії. Хвилиночку. Ми вже показували, в нас є грамоти від командування та особового складу військових частин, від різноманітних благодійних фондів. Це все ваше. Від штабу волонтерів «Незламні». З незламними, до речі, останній збір, який ми робили, «Незламні». Потім ми вже перестали брати ці грамоти. Вони нам, чесно кажучи, не потрібні. Але хлопцям потрібні павери, бо ви знаєте, яка зараз ситуація на фронті, і ми повинні з вами це зробити. Я дуже прошу не скидуватись там тисячами. Нам потрібно хоча б одну паверстанцію кіловатну. Я хотів заказати її у Німеччині, але будемо дивитись по обстановці. Дуже потрібно швидко, тому, може, будемо викупати за повну вартість тут. Зараз в нас стоїть ціль 40 тисяч гривень, хоча б зібрати, щоб хоча б одну паверстанцію взяти. Потроху кожен скине, і ми з вами зробимо добру справу. Звісно, у нашому телеграмі, у нашій спільноті YouTube каналу буде звіт, але давайте так. Ми диванні війська, ми з вами це розуміємо. Давайте хоча б так воювати. Бо усі звикли, що за них воюють. І знаєте, якщо уж ви на дивані сидите, то, будь ласка, давайте допоможемо хлопцям захищати вас, нас, наші родини, нашу країну. І будемо вдячні за те, що вони там, а ми з вами сидимо тут. Тому давайте так, посилання на банку у опису під цим відео, у закріпленому коментарі. Збираємо, і дуже-дуже вони потрібні швидко. Я вас благаю прийняти участь у цьому зборі.